Привіт, мене звуть Евген Хлебніков, я винахідник в сфері переробки пластику. Ми експериментуємо, перероблюємо різні типи пластику, робимо різні цікаві речі, розвиваємося в цьому напрямку.
Скажи, що тебе надихнуло займатися переробкою?
Світ дуже-дуже прискорено засмічується. І куди не глянь, скрізь валяються пляшки, обгортки, поламані дитячі іграшки, відра пластикові і так далі. Я подумав, що якщо людство не задумається, не буде сортувати і переробляти пластик, то дуже швидко ми вже по коліна, а то і по пояс будемо в смітті. Тож я вирішив якийсь період життя присвятити переробці пластику. Це така потужна місія захищати планету від екологічної катастрофи для майбутніх поколінь. Кожен день ми стикаємося з якимось технічними проблемами. Так, ми проходимо далі, ми вирішуємо це. Перша така складність, я пам'ятаю, коли я подав таку амбіційну мету створити лавочку для міста, і в мене не виходило її зробити. І коли, ну, ми це зробили, коли я це зробив першу, то була велика радість, перемога, коли все позаду, коли досягнута мета, то вже є над а, плюс, який надихає е, йти далі, розвиватися, творити.
Які технології ви використовуєте у своїй роботі?
Створення листового матеріалу, екструзія, е, ну і якась ручна обробка різна, то термічна обробка пластику. Шукати людей до сортування можливо, і треба робити на своєму прикладі, тобто вести екологічний спосіб життя, сортувати, тобто відноситись до відходів, які, естественно, виникають в нашому житті, як до сировини, там пластик, скло, папір, метал – це все сировина. Якщо не змішувати, не робити з цього сміття, а думати, куди здати, щоб воно пішло далі на виробництво, на переробку, Оце надихає, що ми люди, і це є нормальна культура не викидати, а здавати сировину на повторну переробку.
І наостанок, скажіть, будь ласка, чи є якісь міфи стосовно переробки?
Пластик – це такий же матеріал, як дерево, як глина, як скло, метал. В принципі, є, можна зробити майстерню, перероблювати. Якщо мати мету, то можна створити невеличке обладнання і власноруч перероблювати пластик. Тобто великі заводи не панацея.
Що б ви хотіли побажати учасникам проекту?
Дякую вам, що ви задумуєтесь, що ви на цьому шляху, що ви долучаєтесь до ініціатив екологічних, що у вас, що ви зробили перший крок, що ви на шляху, ви великі молодці. Бажаю вам успіхів, натхнення. Класно, що у вас виникають питання, і вони будуть виникати. І це супер. Задавайте, шукайте відповіді на них і ведіть екологічний спосіб життя.